Коля, привіт. Довго тобі нічого не знімав, не було що показати. Ну, це приїхали на наш рапс. Він тут у нас на трасі знаходиться, 2 гектара, чорний велетень. Що хотів показати? Ось дивися, передоз твоїх препаратів. Дивись, горох. Не росте ніфіга. Ось. О. Стрічок на стрічку. Все, дивись, це на краю ми стаємо і видуваємо оприскуватель, щоб воно пішло. Оце тут стократна норма твого гумата, всякої, ну, всякої хімії, що ми в тебе брали. Ось я зараз зайду трошки далі, туди все нормально. Ось, дивися. Глянь, яка рослина, одні стрючки, більш нічого немає. Оце він тут стає і видувається. Ну все, глянь, це ж він тут КАС видував з твоїми бактеріями, верніше, з твоїми мікроелементами. Бактерії, все ось глянь, яке. Йолка непонятного. Ось, непонятно що. Приїжджав до нас представитель із трейда на цей рапс, дивилися ми тут жучків, метеликів. Каже, а що це в тебе тут таке? Ну, я йому не признався, кажу, я не знаю. Щось тракторист начудив, а що не знаю. А це така фігня. Все, Коль, пока.